І так, всім доброго дня. Сорян, що вам довелося дивитися на мої ноги. Сьогодні у нас на огляді цукерка, про існування якої я знати не знав, але я дуже радий, що вона є. Чого? Того, що це королівський шарм. Одне діло, що це воно, а друге діло, це те, що воно з кокосовою начинкою. А я, бляха, обожнюю кокосову начинку. Напевно, навіть якби качку замаринували не з яблуками, грубо кажучи, а з кокосовою стружкою, я би зжер її з усіма кістками. Але годі слів. Значить так, дивимося. Склад є, складу немає. Ось бачите, якщо. Зазвичай у таких цукерочок, що на розв'яз продаються. Тільки ось у таких фантиках. Склад не пишеться. Але є в мене підозра, що там, окрім кокосової олії, є ще й пальмова. Але фіг з ним. Склад можна буде подивитися в інтернеті, якщо комусь цікаво. Одразу скажу, що є характерний запах кокосу. Ось воно в молочному шоколаді все. Да. Кокос, походу, намішала прямо в крем. Угу. Угу. Ну що ж. Доволі таки класна штука. О, до речі. Ви наступні.